Домашнє хобі. двадцять чотири доби після бетонування пройшло, марка триста, середня добова температура, ну градусів десять може. Я зняв зверху, зверху пісок, цегла, все вантажі. Лиш по центру лишив стоечки. І да, зарано зняв. Але мені похую. Це мої гроші, мої експерименти за власний рахунок. Вибачайте. А, ні, не вибачайте. Що ви думали, що бакалаври чи магістри не вживають будівельні терміни чи що? Справжній будівельний магістр чи бакалавр. Я, в общем так, йшов я коли начальником дільниці будувати висотку. Ну, мені треба було для контенту, для досвіду. Перше, що мене запитав генпідрядник, каже, а субпідрядник, каже, треба тако, треба кулаком по, е, по, по столу, хуєм по столу і склом крепким. Ви зможете, Павло Васильович? Я такий кажу, пф, за нехуй. Прийняті. <laughs> Це реальна історія життя. Життя — реальна історія. А це посада дуже відповідальна, інтелектуальна, бо це великі шахмати на мільйони доларів. Будівництво тридцять п'ять метрів висота споруди була. А що ви думаєте, що світова літературна класика — це тільки то, що ми вивчали в школі, як умру, то поховайте, чи да? Ні, це знаєте ще що? Це багато того, що в школі нас не вчили. Да. Ну, наприклад, очеретом хата крита, на куті пизда прибита. Хто не їде, хто не йде, три копійки сує. Народна творчість. А, а до прикладу, е, у пошуках пизди та праці гуцул із гір спуска на сраці. Та, по-моєму, Павло Глазовий. Ну, я можу помилятись, але, по-моєму, це наш український Павло Глазовий. Це я не кажу вже, не цитую Чехова вам і всіх інших російських пришелепкуватих збочинців. Це світова література. Та, да, не тільки те, що ви звикли принцески бачити. Все ж таки я зацитую Чехова. Если человек не курит и не пьет, стоит задуматься, а не сволочь ли он? І, щоб ви знали, якщо будівельник не використовує будівельні терміни, ну, мати по-вашому, на будівельному майданчику, це точно падлюка. А якщо будівельник вдарив собі по пальцю, ну, то, тобто йобнув, це правильно казати, по пальцю, і не використав голос на будівельні терміни, це точно падлюка. Я вам кричу. Лайки став, колеги, бо люди цього не розуміють. Будівельник без мата, як солдат без автомата. Ви розумієте це? Да? Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.